Виконаємо розв'язування задач з теми вільне падіння. Задача номер 1. Куля вільно падає на поверхню землі з висоти 245 метрів. Знайдіть час падіння та швидкість кулі в момент удару. Для кращого розуміння задачі краще виконати пояснювальний рисунок. Зображуємо поверхню землі і кулю, що знаходиться на певній висоті. За нашою мовою задачі висота 245 метрів. Висота. В певний момент куля має упасти на поверхню землі. Це її кінцеве положення. Так як на початку тіло, а саме куля, знаходилась на висоті, не сказано про її рух, то початкова швидкість складатиме 0. Прискорення вільного падіння зображено також на пояснювальному малюнку, завжди напрямлено вертикально вниз до поверхні землі. Малюнок пояснювальний ми виконали, перейдемо до написання короткої умови задачі. За умовою задачі нам відомо, що тіло перебуває на висоті. Отже, відомо, що висота, на якій перебуває тіло, складає 245 метрів. 245 метрів. Також відомо за умовою задачі, що початкова швидкість складає 0. Швидкість В писана з хвостиком дорівнює 0. Так як в умові задачі ми вже обговорювали про те, що тіло падає на поверхню землі, то обов'язково на тіло діє прискорення вільного падіння. Для розв'язування задач ми вже зазначали, можемо брати, що прискорення вільного падіння складає 10 метрів за секунду в квадраті. Записуємо 10 метрів, що розділено на секунду в квадраті. Необхідно знайти час падіння. Час падіння невідомо. І необхідно знайти швидкість тіла в момент удару. Якщо в нас є початкова швидкість, то відповідно це буде кінцева швидкість, швидкість тіла в момент удару. Також невідомо. Кінцева швидкість. Система СІ для розв'язування даної задачі не потрібна. Як же можна знайти час падіння і швидкість руху тіла? Виходячи із умови задачі, що нам відома висота, на якій перебуває тіло, і початкова швидкість, то ми можемо скористатися рівнянням проекції переміщення. Для цього оберемо вісь, вздовж якої рухалася наша куля. Так як тіло рухалося вертикально, зручно брати вісь ОY і вісь Y напрямимо вниз, в тому самому напрямку, що тіло рухалось. Запишемо формулу проекції переміщення для даного випадку. Висота вздовж осі Y, проекція переміщення вздовж осі Y дорівнює проекція початкової швидкості вздовж осі Y, основна формула, да, в нас іде, що помножена на час руху, додати, щоб було гарно, додати відношення проекції прискорення вздовж осі Y, що розділена на 2, і помножити на t квадрат. Основне рівняння, яке ми з вами користуємося. У даному випадку проекція переміщення – це і є наше переміщення. Проекція початкової швидкості на вісь Y дорівнює нулю, дорівнює нулю. Проекція прискорення вздовж осі Y, мається на увазі саме прискорення вільного падіння, це позначимо як прискорення вільного падіння. Що ми з вами отримаємо? Якщо у наше початкове рівняння, яке ми розглядали, підставити початкову швидкість, то будь-яке число, що множимо на 0, все одно нам дасть 0. Тоді ми отримаємо рівняння, що висота, або це є наше переміщення, дорівнює gt квадрат на 2, g прискорення вільного падіння помножено на час в квадраті і розділити на 2.
З даного рівняння нас цікавить саме час, який потрібно знайти. Тому з цього рівняння, так як зазвичай ми з цього рівняння стрілочку, ми отримуємо значення часу. У нас в рівнянні був час в квадраті. Для того, щоб знайти саме значення часу, необхідно із даного виразу добути корінь квадратний. Корінь квадратний. І в чисельнику у нас буде 2h, що розділено на прискорення вільного падіння. За цією формулою ми можемо знайти значення часу, тому що висота за умовою задачі відома, прискорення вільного падіння також за умовою задачі відоме. Виконаємо перевірку одиниць вимірювання. Квадратні дужечки, нагадую. І в даному випадку ми підставляємо не числа за формулою, а тільки одиниці вимірювання по даній формулі, по якій знаходимо час. Корінь квадратний в розмірності так само. Основна риска дробу. В чисельнику у нас була висота, одиниці вимірювання висоти є метр. У знаменнику у нас прискорення вільного падіння, тому це є метр, що розділений на секунду в квадраті. На секунду в квадраті. Бачимо, що метр і метр ми можемо скоротити. Залишається у знаменнику знаменника секунда в квадраті. Так, якщо ми виконаємо ділення двох дробів, перший дріб ми залишаємо без зміни, другий дріб перевертаємо, тому отримаємо корінь квадратний із секунди в квадраті. Корінь квадратний із секунди в квадраті дає нам секунду. Дійсно, секунди є одиницею вимірювання часу, розмірністю ми ще раз підтвердили вірність обрання нашої формули. Виконуємо числові розрахунки. Час дорівнює. Знову ж таки, корінь квадратний, все згідно нашої формули. Я ставлю одразу основну риску дробу. За формулу підставляємо 2. Далі дивимося, що по формулі. Помножити на h. Отже, помножити на 245. 245. Варто продовжити корінь квадратний, да, щоб було видно. І даний вираз цей весь ми ділимо на прискорення вільного падіння на 10.
245, якщо ми помножимо на 2, ми отримаємо 490. 490 розділити на 10 – 49. Корінь квадратний із 49 дає нам скільки? 7. Корінь квадратний із 49 дає нам 7. Отже, час падіння кулі на поверхню землі з висоти 245 метрів складає 7 секунд. І друга частина нашої задачі: нам потрібно знайти швидкість кулі в момент удару. Для того, щоб знайти швидкість кулі в момент удару, давайте скористаємось формулою проекції швидкості руху під час вільного падіння. Записуємо її основний вигляд. Проекція швидкості на вісь Y дорівнює проекція початкової швидкості на вісь Y додати добуток проекції прискорення вільного падіння на вісь Y на час. На час. Знову ж таки, що ми бачимо? Що за умовою задачі у нас початкова швидкість дорівнювала нулю, тому перший доданок, де складати 0, залишається, що швидкість, врахувавши всі перетворення, що проекції дорівнюють основним величинам, дорівнює ЖТ. Добутку прискорення вільного падіння на час. Прискорення вільного падіння відома величина. Час ми з вами щойно обчислили. Залишається виконати перевірку одиниць вимірювання. Швидкість розмірності дорівнює. Прискорення вільного падіння – це є метр, що ділиться на секунду в квадраті, і помножити на секунду, на час. Квадрат і секунда скорочується, залишається у нас метр, що ділиться на секунду. Це дійсно є одиниці вимірювання швидкості. Перевірку одиниць виконали, виконуємо числові розрахунки. Швидкість дорівнює Підставляємо числові значення. Прискорення вільного падіння у нас 10. Помножити на час, отже, помножити на 7. 10 помножити на 7 дасть нам 70 метрів за секунду. 70 метрів за секунду. І швидкість для розв'язування задачі, швидкість саме в момент удару кулі, яка падає з висоти 245 метрів, нам відомо. Записуємо відповідь. Час падіння складає у нас 7 секунд, швидкість складає падіння 70 метрів за секунду. Задача розв'язана.